То вже пройшло.
Ну, відповідь вам дали?
Відповідь 23 номер, мене той номер не інтересує, є повторна. Всі сроки.
Так.
Іван Михайлович, скільки є часу, щоб ви дали відповідь
Ну, до 30 днів.
помічнику депутата?
До 30 днів.
Помічнику?
Ви не депутат.
Помічнику депутата.
Так. А депутат ваш не скажете де?
Мене не інтересує, де мій депутат.
А може бути помічник без депутата?
Може бути, бо він не склав свої повноваження.
Так. І в Америці сидить нормально.
Добре, в Америці, то ви
там, так. А ви чому не в Америці з ним?
Я не хочу. Значить, другий раз тут є бумага, і хочу вам показати, яку ви мені мали дати, як колись дали мені бумагу. Я вам скажу, що ви мені мали дати.
Дивіться, чекайте, чекайте, Юрій Михайлович, згідно звернення громадян, ми вас приймаємо як громадянина.
Звертаюся до всіх українців. Дивіться, я приходжу до голови міської об'єднаної територіальної громади, він говорить, що я є не помічник депутата.
Так, бо депутата 3 роки в Україні немає.
Дивіться,
ви кому допомогу надаєте?
Дивіться, людям і собі.
Ні, ви кому даєте допомогу, якщо депутата 3 роки немає, він в Америці?
Ви все сказали.
Ні, давайте далі. Ви.
Я далі говорю. Я як помічник депутата.
Ви помічник котрого депутата? Де той депутат? Коли він в Україні останній раз був? Можете дати відповідь?
Чуєте, то не до мене питання.
Ні, ви можете дати відповідь, коли ваш депутат був в Україні?
чуєте, що я вам говорю? Іван Михайлович, ви не психуйте, я вам ще раз говорю.
Я не психую, я просто запитую.
Я просто говорю, я виконую свою роботу.
Так.
Отаку бумагу мені мали дати, де розписано, який цех буде. Отака то є ваша, то мені вашу бумагу дав архітектор, чи коли був попередній.
Я не знаю, хто вам це дав, тут нема, що ми дали. Дивіться, ви написали заяву.
То хто тут підписав? Я?
Так це не відповідь наша, це копія якась. Я не знаю, хто вам дав цю копію.
Це з Ростиславом нашим канцелярією. Видно, це був попередній якийсь запит.
Да, попередній, да. Дивіться, я на камеру показую всім українцям, щоб ви бачили. То Іван Михайлович говорить, то є Фількина грамота. Я не розумію вже чому. Ну, най буде так. Я не буду тепер, я не буду, Іван Михайлович, спорити. Якщо я є помічник депутата, я маю такі самі повноваження, як депутат, тільки не маю права голосу. Ви то знаєте прекрасно. Якщо юристи будуть бачити, то буде цілий світ бачити тепер. Якщо юристи
Ще раз вам запитаю, не скажете, коли останній раз депутат ваш був в Україні?
Так позбавте його депутата.
Позбавте, да,
Ми не будемо позбавляти.
Ну, так він відмовився від депутата.
Ну, та як?
Чого? А ви хто? Представтеся ви.
Вам представтеся?
Да, звичайно.
Громадянин України.
Ні, ну але хоча б прізвище, з ким розмовляю, ви зайшли до мене в кабінет, напевно.
Так достатньо того, що я громадянин України.
Ні, недостатньо. Я думаю, що ви маєте представитись, хто ви є.
Ну, на якій підставі?
Тим більше ви ведете мене зйомку. Я маю знати, хто ви є.
Ви публічна особа.
А ви в кабінеті публічному теж, ви маєте теж, я маю знати, хто ви є.
Ну, На якій підставі?
як ну? Скажіть, хто ви є.
На якій підставі?
На підставі, що ви прийшли до мене на прийом, так? На прийом ви прийшли сюди чи на що ви прийшли?
Я прийшов поспілкуватися з головою.
Ну, то це значить на прийом ви прийшли.
Так.
Я маю знати, з ким я розмовляю.
Я вам кажу, громадянин України.
Ні, ну ви скажіть, хто, звідки, громадянин України.
Хто, звідки?
Так, звичайно. Ви прийшли до мене спілкуватися, але я не маю знати, з ким я спілкуюся.
Іван Михайлович, ви все побачите, хто то є, бо ми все виложимо тепер у інтернет.
Ні, то що ви кіно робите, це ваше питання.
Ну, послухайте, то не кіно, то не кіно. Іван Михайлович, дивіться.
Ви зайшли до мене в кабінет на прийом, я маю знати, з ким я спілкуюся. Чи не так?
Добре, добре.
Може, не так?
Шановні українці, дивіться, що це робить тут в кабінеті. Ми приходимо, говорити, що тут неправильно, да.
Взагалі нічого не робиться.
Всі сроки, всі, які ви всі пропустили, в принципі, бо до 10 днів ми мали.
Ні, ми не пропустили, ми вам відповідь дали.
Ви пропустили. Значить, ще одне хочу сказати. От маєте тут от план, будемо говорити, так? От що я.
Ні, то ви давайте по черзі.
То по черзі.
Була заява якого числа?
Ну, так там написано, вроді би. Озвучте, да.
23.04. Ви отримали відповідь коли?
Тут пише наш підпис, коли нас чекайте на ставлю. Так, відповідь 1.05.
1.05. Відповідь була вчасно надана. 23.05, 4 і 1.05.
Перш, п'ятого.
Євгенія Михайлівна, якщо Іван Михайлович вас попросив, прочитайте, що я там пишу.
Так. Так, якщо ви не задоволені суттю відповіді, то ви маєте звертатися до уповноваженого з прав людини.
Там є повторне. Повторне.
Якщо ви не задоволені суттю.
Я повторно є то, от я повторно написав, так повторно, що я ся прошу, який цех, бо я там живу.
Так. Повторно.
А ще говорю на всю Україну, тепер говорю на цілий світ, щоб ви чули мене. Якщо завод якийсь будує якісь там свої цехи,
Ні, ми зараз не прийшли за завод, я не завод. Якщо ви до заводу прийшли, йдіть до заводу.
я прийшов написати вам, ви дали дозвіл їм, що ви мені...
Ви прийшли, ми дали вам відповідь. Якщо ви не задоволені, є процедура оскарження відповіді. Є процедура.
То ото якраз прекрасно я говорю якраз на камеру, щоб ви всі мене чули.
Оскаржуйте, будь ласка. Так. Так.
Я приходжу давати, мене красиво футболять, мені нічого не говорять. І як має бути, добре, нема проблем. Якщо ви так говорите, і ми і туди напишемо. Я не вижу в тому проблеми. Всі сроки просрочені, ви тепер говорите просрочені.
Ні, не абсолютно не просрочено.
Ви...
Абсолютно надана відповідь. Ну ви не задоволені.
Іван Михайлович, я вас чую.
Якщо ви не задоволені, звертайтеся на оскарження цього.
Іван Михайлович, ви мене не перебивайте. Я вас можу послухати, значить, ви мені тепер задаєте питання, де є мій депутат.
Так.
Ви розбираєтеся, якщо хочете.
Ну ви цього ж не покажете.
Ну, послухайте.
Ви в цьому відео не покажете, де ваш депутат.
Покажемо все, не переживайте, ми все покажемо.
Да. То запитайте в нього, де він.
Чуєте, то...
І чому він в Америці, а ви представляєте його інтереси в Америці.
Я представляю, правильно.
Ви представляєте американця тут?
Ні, він не є американець, він не має...
Ну він 3 роки живе в Америці.
Ну і що, якщо живе? Ну і що? То так поставте.
А ви представляєте його інтереси? Ну раз ви його помічник.
Да, депутата, я його, всіх тих людей, які тут є, що ви попродали, усе, подавали.
Що ми продали?
Скажу вам, я вам скажу.
Називайте. Називайте перше, друге, третє. Що ми продали?
Ну так не перебивайте.
Ну так все, я слухаю.
Чемно себе поведіть, Іван Михайлович.
Я себе поводжу абсолютно нормально.
Перше питання, ви дуже говорили, тепер коли сте були все.
Ні, то ви сказали, що ви попродали. Давайте з того почнемо. Що ми продали?
Попродали, добре, скажу так.
Давайте, починайте. Да.
Людина тут сидить тепер зі мною, ветеран війни, інвалід війни, що од нього там віджали, і от перегородили, ми ще й там підемо,
Ну,
Ні,
тепер будемо.
тому проти того, що будемо говорити
чекайте, я міська рада.
То далі він за себе скаже, то, що ви
я.
Міська рада, міська рада.
віджали.
Ні, я.
А хто?
Міська рада забрала в тебе щось.
А хто?
Я от себе забрав.
А хто?
Ні, міська рада забрала.
От так.
Доки він воював?
Дивися питання.
Де завод знаходиться?
Ні, Саша, міська рада в тебе щось забрала?
Ні, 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 ні.
Ні, ну так називай. Ви прийшли до мене.
Я приходжу до себе.
Саша, стоп, стоп, стоп. 2 секунди, я просто об'ясню. Ви говорили вам назвати, від кого забрали, такого не може бути, і ви би хотіли, щоб ми до вас прийшли. От ми вам тепер, я вам говорю тепер в очі.
Приклад є я.
Чекайте.
Що забрали?
Чекайте. От пекаря, що тут сусід, забрали ділянку, ділянку, яка є.
Що? Покажіть його документ, що в нього була ділянка.
Ділянка є написаною в постійному користуванні. Якщо він
Покажіть документ, я вже 3 роки вас прошу цей документ. Яке постійне користування? Покажіть документ.
Який документ?
То, що в нього є ділянка постійного користування.
Так у нього є написано, коротше, бумага. У постійному.
Де написано?
Дивіться, дивіться, дивіться.
Де написано?
Я вам скажу, потім ви будете говорити. В постійному користуванні від нього забрали. І від багато там забрали по 20-20.
Я забрав від кого що?
Я прийшовся з вами тут, що доказувати що?
Ні, так ви називаєте.
Ви послухайте і потім дайте відповідь.
Дивіться, Юрій Михайлович, ви кажете, продали все. Прошу вас, назвіть, що продали, не називайте. Забрали щось.
Пастиляк.
Прошу, що ми забрали від кого?
Добре, добре, добре. Пастиляк. Пастиляк яка?
Ні, чекайте, да, верніться до Саші, верніться до пекаря.
Ні, ні, чекайте. Так я вам все ще раз говорю.
Перепригуйте.
Пастиляк, яка знаходиться в Америці, вона має 2,2 гектари там, на її ділянці, ну, забрали десь 15 сотин, вже стоїть цех. На Юри того, що тут є пекаря, теж вже цех стоїть. То вже двоє, я вам говорю. Тепер третій його відгородили. Вони всі говорили, що його відгородять, якщо він їм не продасть за ту енну суму, яку вони хочуть.
А чого ти до мене прийшов?
А хто давав їм дозвіл на то?
Ні, я не давав дозвіл його обгорожувати. Наоборот, я йому казав, Саша, оформляй землю.
Ні, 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 не обгорожу. Ви тепер Юрій, якщо би біля мене, біля мене.
Я казав, Саша, оформляй землю. Ти сказав, земля моя. А має лише рішення. Немає
Я коли хочу, то я можу
кадастрового номера.
Стоп, стоп, стоп.
приватизувати.
Ні, не так.
Саша, перестав. Українці, біля мене менше як 150 метрів будується цех.
Так, та як я повім, так і буде.
Я думаю, що він буде або третьої, або другої групи шкідливості. Просто об'ясняю, щоб люди поняли. Якщо то є третьої групи шкідливості, 300 метрів, якщо другий 500 метрів, у мене 150 метрів не є. Я там живу і там люди живуть. Ви вважаєте, на людей ви наплювати хотіли чи що? Я там живу, він не може там стояти. Де Юра не може стояти, він там ніколи, бо немає там тої відстані. І там має бути.
Там ще нічого нема, а ви вже наперед знаєте, що там буде шкідливо.
Так він уже ми дораз підемо, сфоткаємо, як він уже почти готовий.
Так, але ви не знаєте, що в ньому буде, бо нам відповідь також не дали.
А як вони, чуєте, а по закону як воно робиться?
Так.
Закон я так пише, що, наприклад, мають дати.
В законі ми затвердили детальний план на цехи.
Іван Михайлович, не перебивайте, не перебивайте, не перебивайте, не перебивайте.
Да, не переживайте, ви просто ні о чому. Ні про що.
Мають дати у виконком, виконком має позбирати всі документи, потім дати на сесію, сесія затвердити. Без вас вони не можуть один кирпич поставити. Вони вже будують. Чи то, що вони вже вами, Френдлі, то вже вами керує.
Юрій Михайлович, ще раз вам пояснюю. Френдлі взяло в оренду земельну ділянку. Ми затвердили детальний план і вони будують згідно детального плану.
Ту є А де є такий у мене ще один детальний план?
Так.
Я писав бумагу.
Я не знаю, ви детальний план не просили.
Тут є детальний план, другий раз показую.
А де це? Він вже забрав. Та дайте сюди, бо ви забрали щось, чим довіряєте.
Ні, я вам дам, то мені дали, детальний план.
Ні, там я не знаю, це звідки.
То, що Данилевич тобі відповідь давав.
Я не знаю, звідки ви це принесли. Я не знаю, це звідки.
Так хто мені то дав?
Ви прийшли тепер з запитаннями.
Та то на якийсь на другий відповідь, то на другий якийсь запит відповідь
А?
Ви, мабуть, на другий запит якийсь просили.
було. Ну.
Так, а то мені, а оце мені не треба.
Оце.
А що там написано? І що там буде?
Оце каже, що не добре знає.
Добре, оце, що там написали?
Оце.
Добре, що написали? Мені не треба який.
Витяг з детального плану.
І що там? Що там написано?
Ну я не архітектор, я не маю знати, що тут.
Який це? Зато і архітектор зато пішов на больничне.
Витяг. Архітектор вже тиждень на больничному.
Я знаю.
Бо хворий. Бо хворий.
Після того, коли ми були тут, на другий день пішов.
Зато прийшов.
Добре, все нормально.
Ні, не за то він пішов.
А за що?
Ну, за архітектор пішов, бо ти прийшов.
Чому? Ні.
Ти такий лікар тут, що всіх лічиш.
Іван Михайлович, я вам говорю на ви.
Да.
Ви мені не тикайте, бо я можу вам говорити на ти.
Так. Так.
Я нормально з вами говорю.
<laughs> Да.
Я нормально дуже з вами говорю.
Чи конкретні питання є, чи ні о чому? Чи ви нарізаєте відео?
Я...
Нарізаєте відео, щоб можна було щось там поставляти.
Ні, ми вставимо то, що буде, то все буде нормально.
Так.
Ви теж знімаєте.
Так.
А що ви переживаєте? Ви теж знімаєте.
Та ми вас нема, ви не цікаві для нас. Ви прийшли сюди з запитом, що не отримали відповідь.
Іван Михайлович.
А відповідь є, але ви не задоволені.
Ми прийшли тут не для того. Ми прийшли і по ньому.
Ні, так давайте, ви свої питання закінчили.
Чуєте? Ні, я ще не закінчив.
Ну все, я не маю часу, я мушу їхати по роботі далі.
Хочете втікати.
Ні, так я не.
Ми все знімемо, що втікли, нема проблем.
Ні, чекайте, Юрій Михайлович, а ви хочете, щоб я з вами тут.